Як повідомляє Генштаб, на Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмувати дій місто Бахмут, яке захищають наші військові, а також в районах Богданівки та Іванівського Донецької області. Ворог продовжує завдавати ракетних та авіаційних ударів. На Шахтарському напрямку російські військові обстріляли райони населених пунктів Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка та Велика Новосілка на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань не виявлено. На території Республіки Білорусь продовжуються заходи бойової підготовки угрупувань Збройних сил Російської Федерації. Окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Наші воїни за минулу добу відбили понад 60 атак противника.
Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат. Так, в населеному пункті Троїцьке Луганської області до місцевого моргу центральної районної лікарні за минулу добу було доправлено близько 100 тіл загиблих російських загарбників. Окрім того, на лікування прибуло близько 140 важкопоранених окупантів. Наша авіація минулої доби завдала три удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили один пункт управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 610 російських загарбників.